Друзі, пройшло ще 12 годин. Дивіться, майже не підійшло. Але так все повинно бути, не лякайтеся. Зараз зробимо ту саму процедуру. Дивіться, ставимо ваги, баночку, вмикаємо. Вже, до речі, запах такий, знаєте, трішки схожий на таке прокисше молоко. Так, дивіться, вливаємо сюди 50 грам води. 50 грам води. Так, знов знімаємо верхній шар і беремо 50 грам закваски з серединки. На вагах у вас 100 грам. Так, це, що залишилось, викидаємо. Все, чисту ложечку беремо, розмішуємо ретельно. Друзі, це в нас вже почалась п'ята доба. П'ята доба вже почалась. Тобто, дивіться, і тепер сюди додаємо знов так само, додаємо ще 50 грам борошна. Все ретельно розмішуємо, знімаємо стінок, шкрібаємо. Ваги нам вже не потрібні. Друзі, запах уже стає такий кисломолочний. Вже неприємного запаха немає. Все, знімаємо стінок. Так. І так само вдягаємо резиночку і накриваємо тарілочкою, ставимо знову на 12 годин. Чекаємо.